Війна стала найчорнішим роком в історії незалежної України, зокрема і для Вінниці. 14 липня РФ випустила по площі Перемоги три російські ракети. Вибух прогримів в будівлі офісного приміщення. Від ударів постраждали також будинок офіцерів і розташовані неподалік житлові будинки. 28 людей загинули, 89 госпіталізували в лікарні. Понад півсотні будинків зазнали руйнувань. Це все наслідки обстрілу та трагічний день в історії Вінниці. З нами на зв'язку Андрій Очеретний, заступник Вінницького міського голови. Пане Андрію, давайте поговоримо про найстрашніший день в історії Вінниці – обстріл будинку офіцерів. Яку грошову допомогу було надано постраждалим, скільки будинків довелось ремонтувати після обстрілу?
Якщо говорити про 14 липня 2022 року, то дійсно це найстрашніший день в історії міста Вінниці сучасній. І я сподіваюся, що таке ніколи більше не повториться. І сьогодні, власне, 29 грудня 2022 року, ми маємо знову черговий масований ракетний атаки по інфраструктурі України. І дуже дякую Збройним силам України за те, як вони гарно відпрацювали і фактично захистили сьогодні Вінницю, ну і ряд міст України. Про 14 липня. Загалом, на жаль, загинуло 29 осіб, з них троє діток. Якщо говорити про поранених, це 202 особи, і до 50 авто було знищено. 14 липня це такий для нас уже рубіж до і після, тому що безпосередньо в одному з найгустонаселеніших районів міста Вінниці на одній з центральних площ, площі Перемоги, було якраз завдано 3 ракетних удари. Один удар влучив в офісне приміщення і будинок побуту, який побут ювілейний. На першому поверсі розташовано було приміщення приватного медичного центру. І, на жаль, найбільша кількість людей, які постраждали, загинули або поранені були, саме ті, які прийшли на відвідування до відвідування медичного центру, або ж ті, які там працювали. Будинок офіцерів – це пам'ятка архітектури місцевого значення, була найбільшою концертною залою міста Вінниці. І сьогодні вона зруйнована, фасадна частина головна залишилася, і тривають сьогодні дискусії, яким чином його реконструювати і реставрувати. Якщо говорити про довколишню територію, 78 багатоповерхових житлових будинків, у яких проживає близько 2000 вінничан, постраждали. Різні ступені пошкодженості. І поряд ще є приватний сектор, який теж в тій чи іншій мірі постраждав, особливо це по Бевза 2, стара адреса Бевза.
Як ми відреагували? Ну, в першу чергу, звичайно, людей ми не повернемо, але все ж таки ми передбачили, депутати Вінницької міської ради підтримали рішення Вінницького міського голови Сергія Моргунова і його пропозицію надати 19, в даному випадку 19 осіб, отримали по 50 тисяч гривень як компенсація за загиблого. Загалом 950 тисяч гривень з міського бюджету потрачено на цей напрямок. Якщо говорити про поранених, 51 особа звернулася за допомогою, по 25 тисяч отримали, загальна сума 1 275 тисяч гривень отримано було ними впродовж цього періоду з 14 липня. По відновленню. Відновлення відбувалося всім світом, ну, можна без перебільшення сказати. Вінницька міська рада виділила відповідно кошти. Швейцарська конфедерація в вигляді посольства надала свою допомогу, там 20 тисяч швейцарських франків, вікна міняли. Американська міжнародна організація GM і громадська організація Фонд «Якість життя» теж долучилися до заміни вікон в житловому секторі. Міжнародна організація з міграції, представництво в Україні, які теж тут розмістилися, допомогли. І дуже приємно відзначити вінничан також. IT-асоціація, яка у нас в місті Вінниці розташована, теж долучилася до заміни в під'їздах трьох багатоповерхових будинків пошкоджені вікна. Якщо говорити, скільки сума передбачена з міського бюджету, то 10,3 мільйона гривень вже потрачено на заміну вікон. Якщо говорити про пошкодження покрівлі в чотирьох багатоповерхових будинках, там загальна площа близько 4,5 тисяч квадратних метрів, то вже витрачено і заміна здійснена в повному обсязі на загальну суму 11,8 мільйона гривень. Є ще на завершальній стадії один будинок, і я там думаю, що він найближчим часом закінчиться. Ключовий, але найдорожчий, який тут буде по відновленню, що відноситься до Вінницької міської ради, де розташовано приміщення РАЦСу. Дорогий проект для відновлення на даний момент стоїть, не проводяться роботи, тому що чинним діючим законодавством по 590 постанові ми його не маємо можливості фінансувати, але сподіваємося, що у 2023 році ми зможемо це зробити в повній мірі. Дискусії в нас сьогодні йдуть, який мати буде вигляд площа сама після реконструкції, після реновації, тому що так не може воно бути, як було. Там мають бути якісь пов'язані елементи з пам'яттю про тих загиблих, які Були під час цієї ракетної терористичної атаки. От, і всі вінничани згуртувалися навколо цього. Головне, як ми до цього поставилися. Злагоджена робота як вінничан, як бізнесу, як міської ради, як підприємств, які долучилися теж на відновлення. ВІОЛ, до речі, теж в цьому приймав участь. Ми маємо результат. Результат, який сьогодні показує, наскільки громада реагує на виклики війни.
До Вінниччини переїхало 41 підприємство з інших областей. Скільки людей офіційно працевлаштовані в нашій громаді?
41. Я думаю, що ця цифра конкретизує, скільки скористалися можливістю державної програми по релокації, але в нас цифра є не тільки тих, які скористалися програмою державною, але й в цілому. Так от, якщо говорити станом на 29 грудня 2022 року, у нас релокованих 251 фізична та юридична особа. Якщо говорити про кількість, які відновили вже роботу, 76% з цих релокованих підприємств почали вже працювати в місті Вінниці за новим місцем розташування. З якого регіонів вони в основному приїжджали? Якщо говорити про кількість, найбільша це Донецька область, Київська область і місто Київ, Луганська область, Харків, Харківська область, Запорізька область, Херсон і Херсонська область. І дуже невелика кількість там є з Миколаєва, Миколаївської області, і з Дніпра і Дніпропетровської області. Скільки створено нових робочих місць і як це відбувалося, яким чином ми допомагали? 1234 людини працевлаштованих за цей період. І найбільше ми допомагали шляхом такого об'єднання зусиль. Це Вінницька міська рада, в даному випадку Департамент економіки та інвестицій, Департамент адмінпослуг і бізнес, який має виробничі і логістичні потужності, об'єдналися для того, щоб прийняти на пільгових умовах цих постраждалих, які з місць бойових дій виїхали. В першу чергу є база даних Департаменту економіки, яка передбачає, які потужності можуть бути надані в оренду або ж на інших умовах, які можуть бути потужності електрики, газу, води, водовідведення, які є логістичні шляхи, це автомобільні, залізничні. А також дуже багато було таких питань, пов'язаних як відновлення документів. І це наші прозорі офіси сприяли тому, щоб відновлювати документи, тому що люди в основному виїжджали, не маючи абсолютно ніяких документів з собою, тільки паспорт, код, який підтверджує особистість. Якщо говорити про статут, там, реєстрацію і так далі, вони цих документів могли і не мати. Тому наші співробітники Допомагали, відновлювали. І я дякую бізнесу вінницькому, який пільгові умови встановив. Наприклад, у нас є приклади, коли 2-3 місяці не бралася орендна плата взагалі. Коли потім нижче, ніж сьогодні в Вінниці встановлена орендна плата на виробничій площі і так далі. Другим і таким теж ключовим моментом, як виклик було, це розміщення працівників релокованих підприємств. І ми тут розділили на операційні завдання і стратегічні завдання. Перше – розміщення в гуртожитках або ж санаторіях міста Вінниці, тих, які вимушено виїхали з своїх місць постійного проживання. Гуртожитки прийняли їх, і ми в деяких гуртожитках завдяки нашим міжнародним партнерам, в даному випадку я маю на увазі GIZ і ACTED, здійснюємо також там планові ремонти, не планові, скажімо так, але ремонти, які дозволяють поліпшити їхні умови проживання. А стратегічне питання – це надання житла через програму муніципального житла. Ми внесли зміни влітку 2022 року в програму і виділили окрему квоту для працівників підприємств релокованих, тобто внутрішньо переміщені особи мали право прийняти участь в цій програмі. І вони, до речі, прийняли участь в ній, і вже декілька десятків квартир буде надано в 2023 році по зниженій ціні саме для ось цих категорій людей. Тобто це такий комплекс подій, який дозволив бізнесу приймати рішення на користь Вінниці. Наше головне завдання було ось ці релоковані підприємства зупинити, щоб вони не переміщалися за межі України, тому що вони всі вважали, що необхідно спасатися шляхом розміщення на нових площадках в, умовно, Румунія, Словаччина, Угорщина, Чехія і Польща, ті, які найближчі наші сусіди. Це злагоджена робота усіх. Я дякую всім, хто в цьому приймав участь. Переконаний, що попереду у нас буде ще не один виклик, і ми його успішно подолаємо. Але ті результати, які в нас вже є у 2022 році, ми можемо сказати, ми справилися. Я хотів би побажати вінничанам, тим, хто стали вже вінничанами, українцям, перемоги в 2023 році, в першу чергу. Вона однозначно буде, питання часу, скільки на це потрібно. Здоров'я міцного, щастя, щоб кожна людина почувала в безпеці себе в своїй оселі. І щоб ми будували наше майбутнє, не озираючись на нашого сусіда, неадекватного, здичавілого, який на сьогоднішній день не тільки нам зламав життя, але всьому світу. Тому за нами правда, за нами майбутнє і за нами, я думаю, що тільки перемога, беззаперечно.
Пане Андрію, дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаємо глядачам, що у нас на зв'язку був Андрій Очеретний, заступник Вінницького міського голови.